Друзі, привіт! Ви на каналі «Що в коробці». Сьогодні світла нема, погода так собі, тому, бачите, зі світлом у нас а, таке домашнє освітлення. Будемо розпаковувати коробки, а, але ні. Я вам покажу в цьому випуску, що ми розпакували уже. Ми розпакували десь близько вісімдесяти коробок, там було багато чого попало. Зазвичай там, звичайно, всяке барахло, яке навіть, ну, не має цінності. Але я відібрав коробочку цікавих речей, які, з якими хочу поділитися. Тобто те, що ми знайшли в цій коробці. Тобто те, що ми знайшли у цих посилках, поки розпаковували, коли не було світла, були цікаві речі, тому, ну, може, вам буде теж цікаво. Тож давайте подивимося. Значить, в цих пакунках десь вісімдесят ми розпакували, було багато чого попало, але були цікаві речі. От міні-портативний обігрівач в розетку. Тобто вставиш, він такий маленький, і, значить, він нагріває і на пульту навіть керується. Дуже зручна штука, звичайно, в маленьких приміщеннях, якщо, звичайно, є світло. Ну, але приємний такий. Порівняно з іншими, де там мочалки, або якісь міні-прикраси, або зубні нитки. Ну, таке, це хороша річ. Так. Далі була смішна штука для того, щоб дивитися різні картинки, типу, вставляєш батарейку і крутиш, і воно так світить картинкою різною, там, про космос. Ну, така дитяча іграшка на стелю десь. Ну, я думаю, вони будуть великими такими, ну, прям як в рекламі, але такі собі. Ну, але просто гарно. Так, що тут? А, ось це. Це, значить, на ю ес бі зарядці запалювалка для газових плит. Ну, таке дуже цікаво. Тобто не, там не вогонь, а саме електричний розряд. Така гарна річ. Так, якусь книжку я знайшов з типової освітні програми. Тут просто куча всього, але, ну, це одна, одна книжка з вісімдесяти посилок, що там взагалі були. Ось це найцінніші речі, які я дістав з посилок вісімдесяти, коли ми їх розкривали. Це, значить, контролери, польотні контролери для еф пі ві дронів. Їхня вартість, ну, приблизно там дві тисячі гривень. І ще отакі контролери, це теж десь півтори тисячі гривень, тобто для еф пі ві дронів, плюс вони, скоріше за все, продадуться. Були запаковані, що попало. До речі, багато посилок наразі вони такі запаковані просто в целофан. Тобто, як написали в поясненні Укрпошта, їх дивляться, не забирають, і вони не запаковують їх обратно в ці пакети, в яким були прислані, а просто заматують в такий стрейч-плівку. Тобто, в принципі, це якась річ, замотана в стрейч-плівку, через яку все видно.
Можливо, в нас ще такі попадуться, ми подивимося на них. Ну, це дуже дивно, це прям взагалі. Так. Це значить, що це у нас таке? Я вже й не пам'ятаю. Давайте глянемо. Ага. Ну, наскільки я зрозумів, що це антена такої, типу, обтикаючої форми на автомобіль. Отака от. А, так, значить, ось така міні-машинка, вона, значить, запаює целофан. Тобто там вона заряджається, і отут так намальовано, значить, ви проводите по целофану, воно його запалює і інколи обрізає. Не знаю, на що це потрібно, можливо, для тривалого зберігання, але, ну, щось таке зовсім дивно цікаве. Так, ну і ще один тонометр ми там знайшли. Це вже, певно, третій чи четвертий. Але треба перевірити, чим працює, бо, ну, він на батарейках і не факт. Ще знайшов пачку батарейок. Прям здоровенний такий пакован батарейок, десь штук двадцять. І це дуже класно, тому що батарейки дорогі і вони завжди потрібні. І це прям вау. І вона теж була нічого не запакована, просто так лежала. Ні адреса, нічого. Просто батарейки. Оце цікавенна річ. Здоровенні щипці. Я не знаю, на що вони взагалі, але подивіться, здоровенні, шикарні щипці, щоб щось брати. Металеві. Ну, тобто з нержавіючої сталі, воно там пишуть. Це просто якийсь шик. Так, а йдемо далі. Що ми тут ще понаходили? Щось в цій коробці. Ага. Може, ви себе впізнаєте, значить, це подарункова штука для парочки. От. Ну, там теж мелодія на Shopify, типу ти там скануєш телефоном, і мелодія на Shopify грає, а вона підсвічується. Таких багато вже було, десь це вже четверта чи п'ята, але, ну, я не знаю, наскільки це крутий подарунок. Він настільки простий, настільки, типу, рамочка під фотографію, під яку грає музика, якщо ти наведеш туди телефон і включиш Shopify, і воно буде грати. Чим би люди не бавилися. Так, що було ще? Ага, трімер. Трімер для котів і собак. Тому що в ньому така маленька насадка. От він на зарядці. Ну, були багато трімерів, а саме для котів і собак ще не було. Такий нішевий трімер. А, Набір кришечок. От це набір кришечок, вони резинові, надіваються на пивні пляшки, і написано Beer Savers. Ну, типу, щоб там не видихалося, наприклад, пиво, я так розумію. Вони кольорові, можливо, для колекціонерів пляшок. Ну, це одне з того, що дійсно було цікаве, що можна вам показати з того, що ви ще не бачили, можливо, в інших випусках, і з того, що хоч ну, якусь цікавість і цінність має. Ну, набір кришечок. А пульт. Пульт отакий. Написано, що це пульт до, не знаю, телефона чи камери. І воно його має вмикати і вимикати. Я не знаю, як це налаштовується. Але, тим не менше, я щось пробував, воно не працює. Просто пульт. І там от, от таке. І це було прямо в окремій посилці, без нічого. Так, що тут ще було? О! До речі, багато посилок було датовано дві тисячі двадцять другим роком. Тобто це була певна кількість посилок, там було видно дата, що вони прям ще до вій-, до війни. І оця посилка була з Раші. Ну, тут якісь прикраси, от, але просто що там було підписано, бо а, після дві тисячі двадцять другого там взагалі з Росії ніхто нічого не відправляє і не присилає. Ну, я просто розпакую, покажу. Ну, це з якогось бісера, з якоїсь шкіри, тобто хендмейд прикраса. І тут, значить, ще сережечки. Ну, основа в них, звісно, срібна. Ці всі камінці якісь такі гарні. Ну, тобто воно, по суті, дуже luxury. От. Це брошка здоровенна така. І, від... ну, і, значить, було дві таких коробочки. Десь тут ще, а, ось ще одна. Ось ще одна, і в ній браслет. Так, ось браслет на руку. Теж такої форми, luxury. Блистить весь. Ну, він зроблений з дешевих матеріалів, насправді. А, просто що він, ну, зроблений так. Дотошно якісно. Типу там понадівано все. Не знаю, скільки він коштує, я ще не перевіряв. А, ну, треба знайти цю авторку. Хоча, все, що з Раші коштує один F P V дрон. А, так. Це що? Це що? Білизна якась, не знаю, на що сюди потрапила вона. Вибачте. А, було багато різного одягу, взуття трішки. Ну, як багато. Одяг був такий, що, ну, не прям класний, щоб вам показати. Як, наприклад, ота супердовга, здорова сукня, яку я показував в якомусь з минулих випусків. Простий, звичайний одяг, більш-менш новий.
Так, що тут було ще? Значить, якісь штуки для велосипеда, B M X, я так поняв. Ну, вони недорогі, просто що вони гарно паковані, вони металеві. Що такого ще нам не траплялося. От. Ну, оце гарно. Багато електроніки різної, всякі там переходнички, всякі там кнопочки. Оце найцікавіше з цього всього. Переходник на U S B з кнопочкою включити, виключити, щоб не треба було висовувати. Це прям такого в мене ще не було. Воно прям корисне. В порівнянні з усім іншими якимись переходниками, їх там мільйон всяких проводов, наушників. Так, ага, міні-фонарик. Дуже зручний, такий цепляється. Ну, теж класна і корисна штука. Хочу з вами цим поділитися, тому показую. На, а, наклейка якоїсь дівчини. А, більше не покажу, бо, можливо, YouTube забанить. В чому суть? Там був, значить, якийсь хлопчина замовив собі пакаван. Була велика наклейка, була пачка маленьких наклейок з різними анімешними персонажами оголеними. Було куча всяких пацанських приколів. Ну, видно, що хлопець замовляв. Така була велика коробка, ну, пакет з якоюсь тему чи щось таке, і, значить, куча різних пакунків. А воно видно, коли замовляють дівчата, воно більш таке, ну, хазяйственне і прикраси, і косметика. Оце от в дівчат попадається. У хлопців там щось таке комп'ютерне, якісь там штуки і щось таке, ну, от, дивно потрібне, можливо, трошки електроніки. Але пакет був цікавий. Оце прикольна штука, теж була окремо, типу браслет з ножем. Ну, отакий. Типу браслет з ножем, підармійський. Ну, просто він що гарний, що ну, ну, такий military style, і таких ще не було. Тобто, плюс він чоловічий. Це дуже велика його перевага. Так. А, далі. О, це цікава штука. Значить, це прямо з Узбекистану десь була посилка. І це, значить, лінзи сіроватого кольору. Ну, я не буду їх діставати, тому що там точно не буде видно, їх і так еле видно. Суть в тому, що це лінзи з якимсь декором для очей. Такого сірого, сіроватого кольору. І це прям цікаво. Не знаю, що тут як. Тут, мабуть, мінус один написано. Дата до двадцять дев'ятого року. От. Типа рік можна користуватися. Ну, але що А, з Узбекистану. Мало що приходить з Узбекистану. Б, прям лінзи і прям кольорові. Такого ще не було. Так, ага. Значить, ось ще один для F P V штука. Все, бачите, один з таких переходників, яких було багато на карт-рідер. Я не знаю, хто ще досі користується цими карт-рідерами, але таких уже багато. Ну, типу. Так.
Ще якась білизна. Ну, це з того, що цікаве. Це якась сексуальна білизна. Отака. От. Ну, сексуальної білизни цього разу достатньо багато в порівнянні з іншими. З іншою білизною якоюсь повсякденною. Так, а, значить, а, ось іще один якийсь пульт. Це взагалі мене дивує, от просто пульт. Більш нічого. Ні інструкції, ні якогось ку ар кода. Просто пульт, <laughs> на якому одна кнопка. Ну, а, да, він ще світиться, не просто, він ще отак підсвічується. Це, ну, прикольно. Тільки би знати, к чому це все. Тут нема, ну, ні штрих, ну, якогось блютуза, нічого. Просто пульт, просто кнопка. Класно, з Китаю десь прийшла, можливо, там десь в Китаї, я це нажимаю, там гараж відкривається, <laughs> закривається, відкривається, закривається. <coughs> Ну, десь отак. Так, ну, що тут ще? А, інструмент дуже непоганий попався. Для всяких кабелів. Обрізати, зачищати, от тут їх там. А, ну, такий хороший інструмент для тих, хто працює з кабелями, проводкою і так далі. Було декілька речей прям а, по рибальству. Була вудочка, прям готова, ціла вудочка передали. Не, навіть не складена, просто довга, метрів два вудочка. Замотана вся. Вона складається телескопічно, такий спінінг. Телескопічний, але він був прям розкладений <laughs> і прям так замотаний. Трошки зламався там на кінці, але я не знаю, хто так передавав і на що, але така була. І трохи рибальських речей, що дуже порадувало. Що дуже порадувало також, так. Так, ну тут лишилося ще небагато. А, колода карт. Ну, відразу, типу, пішла думка, що, можливо, це колода карт з голими дівчатами, але ні. Це колода карт з одягненими чоловіками м- корейцями. Отак. Тут якісь корейські співаки, бо тут намальовані сердечка і їхнє обличчя. А, ну, я думаю, молодь зацінить. Отаке от. Інші, бачите, приколи по картам. Що я можу сказати? Так, ну, тут лишилось небагато. Значить, якийсь кристал трикутний. Не знаю, що це, кусок скла чи пластику. Трикутний. Що це? Я довго думав. Якийсь рівень мірять, ще щось. Не знаю. Гарний штука. Непонятно поки що для чого. Так, значить, а, пилочка така туристична. Ну, вона така не дуже зручна, але по суті відпиляти якусь дровиняку десь в лісі можна. Так, знаєте, а, лентова.
Так, ну і що тут лишилося? Лишилося ще дві прикраси. Значить, вони, правда, срібні, запаковані так окремо в пакетики. Ну, тут багато не роздивишся, просто гарні сережки і гарна коробочка. І ось о, якась фірмова теж умчо. І тут теж сережки. Ну, якийсь там камінець, типу срібло. Не думаю, що вони прям дорогі, ну, може, гривень чотириста. А якщо прям правда фірмові, то гривень шістсот. Отакі посилки ми розкрили, крім всіх інших, які я вам не показав, бо нема там що показувати. А ще була коробка підстілок. Таких тридцять сьомого і тридцять восьмого року. Прям багато, штук під двісті <laughs> в одній коробці. Ну, все інше не варте уваги, бо воно або повторялося, або зовсім там дрібне, або якісь звичайні прикраси, і я не запхав їх в цей ящик. І не показував вам, як ми відкривали, бо коли немає світла, просто розважаємось. Слідкуйте далі, ставте лайк, підписуйтесь і дивіться інші випуски. Па-па!